А я вийшла в місто трошки по справах і зайшли на ось таку нову площадку дитячу. Дашунька пограється, поки я чекаю тут людину. У нас сьогодні сонячно. Коли сонце, то дуже добре, коли хмарно, то трохи прохолодний вітерець. Хочеться вже тепла, весни, мирного неба та спокою. Хоч трохи позитиву. Ми в квартирі жили, трошки частіше ходили гуляти по цих площадках, бо не було свого подвір'я. А зараз вже рідко. Але хоч трошки сміху, позитиву нашим дітям в ці часи. І вони заслуговують на щасливе дитинство. Новенький, яскравенький манікюрчик. Цього разу хотіла е, однотонний, але побачила втірку ось таку, перший раз роблю втирання. І дуже сподобався. Дуже ніжний, тоненько зроблений, гарний манікюрчик. Хоч так собі порадувала. Ранок, шоста ранку, дев'ятнадцяте березня. І ось така у нас погода. Сніг. А вже так хочеться весни, вже й посходили і нарциси, і тюльпани. Хочеться вже тепла. Почали бруньки на деревах набрякати. Це добре, що дерева не позацвітали, а тоді вже. Але березень це ще таке. І приморозки, і сніг може бути. Земля ще холодна. У вас як погода? Привіт! Сьогодні у нас двадцять третє березня, вихідний день. Гарна вже погода. На завтра наче дощик передають, але трошки похолодання і на кінець наступного тижня вже обіцяють потепління. Зараз покажу вам брунючки.
Які вже понабрякали. Не знаю, чи видно, вже рожеві робляться. Квіточки. Щось вітром он задуло, треба забрати. Гілочки ще подекуди є, треба збирати. Воно у нас цвітуть фіалочки, засіялися лісові. Ну, чи може попередні власники садили, не знаю, вони тут розсіялися сюди вже. Минулого року я їх тут не бачила, бачила в іншому місці. Ось. Ось такі голівоньки мають нарциси, крокуси ось. Бджілка запиляє. Ось такі підсніжнички є. Тут ось під черешнею у нас. Дивіться, як працюють бджілки і цвітуть. Квітне ряст. Ось тут у нас такі лісові. Тут листя, у нас тут папороть є попід забор, попід паркан. І он підсніжнички є біленькі, кущик лісових підсніжничків. Примулки тільки повипускали листочки. Ось. А тюльпани і нарциси. Ось такі. О, це мене вже почули і вже сходяться. <laughs> Забула сказати, що це абрикос рожевий. Цвіт вже викидає. Не знаю, ще раз його кропити чи ні. Персик. Персики мають ось такі брунючки ще. Ще такі. Але якщо зараз різко потепліє, то може все і почати зацвітати, розпрокидатися. А ось які вже брунючки погано фокусуються. У смородини. Вже навіть верхні листочки розпускаються. Вон все-все в брунячках.
Самшити треба підрізати. Графуська, йди сюди. Куди ти заліз? А тут ось теж уже починаються такі от пагони пускати. Пустили нашу графуську трошки побігати. Їм вже тішиться. Саме тут ви висипали попіл скрізь потрошки. Самшит у нас ось такий. Треба його привести до ладу. Цікаво, чому не фокусується. А ось яка у мене торішня петрушечка посходила. І торішній ось такий квасок. Я того року посіяла. І це другий сезон. Чесничок ось такий підростає гарний. І цибулька ось там. Теж все присипали попелом. Усім привіт! Ось так. Прийшла з роботи, перевдягаюсь і до роботи. Зараз покажу вам, що зараз плануємо. Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Передбачають два-три дні гарної погоди, потім буде дощик і знову на вихідні дуже гарна сонячна погода, двадцять-двадцять два градуси. Тому зараз у нас десь плюс, може, тринадцять градусів, і бруньки дерева вже понабрякали подеякі, і скоро зацвітуть, вже починають тріскатись, набухати, і тому треба обов'язково їх покропити. Вітру зараз немає, якраз гарна пора для того, щоб покропити дерева. Зараз вам покажу. Часто показую вам ось цю абрикоску. Вона цей рік у нас, ми гарно її обрізали, і вона, бачу, рясно хоче зацвісти. Вона хворіла, ми її обрізали, привели до ладу, і треба її покропити, бо брунючки вже дуже набряклі, і вже подекуди бачу, що потріскались, тобто ось-ось і зацвітуть. А ось це бруньки персика. Теж, теж уже трошки збільшились. Бачите, які вже. Треба обробити їх від шкідників, бо минулого року вони дуже у мене були Бідні, страшненькі. Я їх лікувала, лікувала. Добре, що не згинули, не погинули, а збережені, ось обрізані і доглянуті. Тому треба обробити обов'язково від шкідників. Купила засіб брунька, не знаю, такий відгук, по відгуках, наче перевірений засіб, дієвий, тому будемо спробу, про, спробуємо і її. Сподіваємось, що подіє і наші дерева принесуть нам радість і гарний урожай. А на квітнику ось так виглядають нарциси. Вже збільшилися ще більш голівоньки їхні наливаються. Он деякі вже починає викидати такий ось цвіт, уже набрякати. Зараз мене мої домашні улюбленці вже зустрічають, просяться уваги. Тому біжу спочатку, передінуся, приділю їм увагу, потім повечеряємо і будемо кропити, обробляти дерева. Ще вам трошечки краси в кадр. Дивіться, яка красунька в мене зацвітає, вся-вся у бубляшках. Сподобалось їй тут. Сонечко зараз краще гріє, і вона вся вже теж хоче квітувати.